Вітання всім грибникам! Сьогодні ви на каналі Країна Грибландія зі мною, ведучим Олесем Боровиком, проведемо мандрівку рівнинним лісом і будемо збирати сьогодні досить цікаві грибочки. Вони називаються хрящ-молочник перцевий. В народі вони називаються гіркані, білі, білуни. Достатньо цікаві гриби. Дуже багато запитань до них надсилають люди і хочуть знати, що воно таке і що з ним робити. Ну от, гіркані – це такі грибочки, які відносяться до розряду умовно їстівних. Вони не є отруйними, але у них тече гірке біле молочко на зрізі. Ці гриби відносяться до умовно їстівних тільки тому, що в них є гіркота. І цю гіркоту повин, потрібно якось виводити. Ну, що можемо сказати про них? Ну, вони достатньо екзотичні і не кожен, його не кожен їх любить. Але я, наприклад, люблю їх, коли їх посмажити гарно. Для того ми їх відварюємо два рази, відливаючи воду. Тоді гіркота виходить у відвар. І після того їх можна смажити на сковорідці. Виходить дуже смачна закусочка. Вони мають специфічний терпкуватий смак, але прекрасно хрумкотять. І дуже вони такі трішки екзотичні, але все-таки смачні. Ну от, я їх збираю, потім обчищу. Дома вони будуть гарно відварені і посмажені на пательні. Вони, е, питання, якщо питання ставити про заготівлю, то вони відносяться до грибів, які сушити не бажано. Не бажано сушити, бо вони не, вони не сушаться. Але дуже хороший варіант, коли ці грибочки можна заквасити. Заквашені вони надзвичайно смачні. Ну, що робити, щоб вони гарно квасилися? Для того їх треба відмочити.
От я їх е, приношу додому і два-три рази по вісім-десять годин, міняючи воду, відмочую. Коли вони вже відмочені, тоді хвилин сорок я їх варю. Особливо такі молоденькі, гарні. Після того, як вони відварені, ми перекладаємо їх в емальований посуд або дерев'яну діжечку і починаємо процес заквашування. Пересипаємо їх сіллю, перцем, лавровим листком, хто що любить додати, листочками хрону. Покри-, покриваємо їх марлею і ставимо під грузик. За деякий час вони гарно собі пустять свій сік. Оцей сік, який вони пускають, має, це є перший їх розсіл. Він має, вони мають бути завжди покриті повністю цим розсолом. Повністю. Бо в разі, якщо розсіл пропаде, тоді вони спортяться і дістануть дурний запах, і їх можна буде викинути. Ставиться на три дня в тепле місце. Після цього треба весь час заглядати до них. Через три дні цей сік зверху, який утворився, ми акуратно відливаємо, перед тим підготувавши добре підсолений розчин перекип'яченої води. Це у нас буде називатися заливка, тобто свіжий маринад, яким ми будемо в подальшому заливати. От швиденько, щоб поменше було доступу повітря, потрібно злити старий маринад. З них той, що вже втратив колір, прополоскати марлечку і залити свіжесеньким, наперед уже приготовленим маринадом, соляним розчином. Цей соляний розчин має покривати грибочки на декілька сантиметрів. Коли він покриває, вони без доступу повітря, йде процес проквашування, процес ферментації. Квашені гриби набагато цінніші являються, аніж мариновані. Ой, комарі, комарі, комарі.
Отож, коли вони вже починають кваситися, перший тиждень відвар цей потрібно змивання проводити що два-три дні. Через тиждень, коли маринад зверху вже світліє, ми переставляємо їх в погреб. І далі цю саму процедуру змиву треба проводити регулярно. Приблизно через місяць вони приходять до стану готовності і їх можна споживати. Квашу я їх молоді цілими, більшенькі трошки розрізаю на великі частинки. Отож, оці гірканьки, вони квашені будуть дуже-дуже смачні. Попробуйте, не пожалієте. Мають вони свій специфічний смак, але, але, але хрумкотять безподобно і як закуска смакують дуже. От в даний момент, он, дивіться, цілі колонії я вирішив назбирати і приготувати вдома трошки їх в заквашеному вигляді. Після того, як вони вже проквасяться, повністю доведуться до готовності, місяць, вони ставляться в холодний погріб і завжди, завжди треба слідкувати, щоб зверху було багато, на два-три сантиметри покриті гриби були маринадом. Тоді це запорука того, що повітря не досягне туди і грибочки будуть залишатися в добрій якості. Сирими я не знаю, щоб їх квасили. Відмочування обов'язкове, просто заради того, щоб вивести гіркоту. Умовно гриби, умовно їстівні гриби тим і відрізняються від їстівних, що вони потребують термообробки для того, або щоб вивести гіркоту, або для того, щоб вивести у відвар будь-які отрути. Отак, от скільки у нас тих гіркинь. Я їх складаю всі на кубки, потім гарно, гарненько обріжу корінці, спакую І візьму додому на переробку. Отак вони приблизно виглядають. Ну, посмажити їх можна без відмочування. Смажу я їх завжди додому. Переніс, відварюю два рази. По двадцять-тридцять хвилин воду відливаю, і ця гіркота виходить в відвар. Вони виходять хрумкутливі, смачні, трошки специфічний смак. Ну, це, як то кажуть, все на любителя. Нехай кожен пробує, але грибочки варті того, щоб їх колись та не колись раз-два в рік попробувати. Якщо комусь не сподобається, ну, значить, як то кажуть, це не його. Мені подобається. І час від часу, коли вони масово появляються, я їх готую. Ну, не слід путати гіркані, хрящ молочник перцевий, з іншими хрящами-молочниками, які ростуть значно пізніше. Уже в серпні-вересні вони величезні, такі білі, і коли їх ламаєш, вони скриплять. Це так звані скрипуни, грузді їх ще називають. Ну, це зовсім інший гриб, хоча схожий, але по своїй структурі він інакший і з ними інакше поступають. А гір-, гірканьки, вони ростуть завжди після дощиків, о, в такий час, як тепер, червень, липень, на осінь, на осінь взагалі вони пропадають з лісів, перестають рости. Ну, можна деколи знайти, але перші масовки їхні, отакі самі перші, вони являються найсмачнішими. І поки вони молоденькі, їх можна сміло споживати без шкоди для здоров'я. Отож, сьогодні ми розглянули такі грибочки, як хрящі молочники перцеві. В народі білуни, білі, гіркані, гіркині. Хто як хіба не називає, в кожній місцевості своя назва. Отож, дивіться мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. І на слідуючий раз ми познайомимося з якимись інакшими грибами. Сьогодні у нашій програмі саме Гіркані. От таким, такому лісі вони ростуть. Берізка, ліщина, дубок. Вчора був дощик, і після дощику вони масово підросли, проросли, і настав їхній час сприятливий для них. От таких з десяток купок я зараз назбираю, пізніше їх оброблю, почищу. І так тоді вже зможна йти додому. Ну що ж, вітаю всіх грибників ще раз на своєму каналі Країна Грибландія. Я Олесь Боровик, прощаюся з вами до наступних мандрівок.